Всім привіт! З вами канал VladaLi. І це відео, як зробити ось такий пригаючий кубик. Ну що, поїхали! Для цього нам знадобляться картон. Можете взяти різнокольоровий картон, білий картон. А ще ви можете зробити кубик із паперу А4. Він теж класно пригає. І тільки перед тим, як надівати там резинку, папір треба обклеїти скотчем, щоб якщо робити з паперу такий кубик. Але в мене буде картон. Картон, лінійка, ножиці, ручка, чи олівець, ось такі маленькі резиночки і скотч. Але ви можете ще взяти клей ПВА або клей-карандаш, але краще брати скотч. Ми беремо наш картон і беремо два листа картону. У мене будуть два ось таких. Ви можете зробити однокольоровий. У мене буде червоний та рожевий. Щоб зробити легше, ми два картони складуємо разом. І нам треба їх склеїти, щоб вони не роз'єднались. Не можу. І ось так ми склеюємо. Не сильно близько, щоб там було 21 сантиметр не заходив на скотч. Тепер ми будемо креслити сам кубик. Ми відміряємо, можна зразу 21 сантиметр, потім поділити 7, 14, і 21. 21 сантиметр. Потім в довжину, в ширину 21 сантиметр, а в ширину 17 сантиметрів. Я зразу накреслю квадрат.
А! З'їхало! Ой, не квадрат, а прямокутник. Ой, в мене зайшло на скотч трошки, ну нічого страшного. Та частина нам не знадобиться. Потім поймете чого. Креслимо ось так. Зараз покажу. Ось так. Ось. Тепер ми беремо ось тут, позначаємо. Ой, у мене тут нерівно. Ось так. Ну, нічого страшного, воно не буде видно. Так, відміряємо 7 сантиметрів, потім 1 сантиметр і другий сантиметр. І ось тут на кінці також 1 сантиметр відміряємо. Тепер ми проводимо лінії по нашим позначкам, по всій довжині. Ой, по всій ширині. Ось так. Нічого страшного, якщо воно тут за контур попаде. Ой. Ось. Відмічаємо, щоб у нас вийшло ось так. Тепер ми беремо тільки ось ці квадратики. Ось у нас отак лежать, ось оці два квадратики. І креслимо діагоналі, щоб у нас всередині вийшов крест. І ось тут також креслимо, щоб вийшов крест. Ось. Тепер ми беремо ось тут, креслимо Ось так. Отут ми накреслимо полосочку. З другої сторони також так. Тільки дзеркально. Тепер ось тут ще отак. Ось тут. Так. І ось тут ось так. Щоб у нас вийшла ось така схемка. Ой. Тепер я замальовую те, що нам треба вирізати. Ось. І вирізаємо. Моньк. Оп. Ми вирізали. І ось такі у нас дві штучки виходить. Це нам не треба. Це кусочки. І у нас виходить ось такі дві. Тепер ми беремо і згинаємо по лініям. Так. Так. А ось тут посередині ми ось сюди, всередину, щоб у нас вийшло ось так. Оце ось так. Щоб у нас вийшло ось таке. Тут згинаємо. Ой, тут. Оп. Оп. Так, тепер так. Ось так. І ось тут ми не ось так складаємо, а ось так. Щоб у нас могло отак скластись. Тут також так. Щоб ось так воно складалося.
Ось. Щоб у нас вийшло, якщо отак положити, щоб у нас вийшло таке, ось таке. <laughs> Так же само ми робимо з червоною. Ось. Тепер ми беремо резинки. Беремо три резинки. В мене хай буде червона, рожева і рожева. А ми, зараз я їх порозтягую. Ми беремо червону і рожеву і ось так скріпляємо. Оп. Так же само. Вискользнула. Робимо з другої сторони. Щоб у нас вийшло ось таке. Тепер беремо, наприклад, рожеву. Беремо один кінець, беремо рожеву ниточку і ось так надіваємо на картон. Ми ось тут можемо закріпити скотчем, щоб воно краще трималося. Зараз відріжу кусочок. Ось так. Щоб воно просто трималося. Ось тут також можемо. Раз і два. Ось. І тепер нам треба склеїти. Зараз я тут треба. Так. Тепер нам треба. Господи, що в мене тут таке? Ось. Тепер нам треба ось ці края склеїти з ось цими. Отут приклеїти скотч і отут заклеїти. Щоб вийшло ось так. Ось так ми склеюємо.
І також ж треба зробити з цією стороною. Ось ми склеїли. Тепер ми беремо червоний і рожевий. І нам треба ось це приклеїти ось так. Ось так. Тепер ми беремо, нічого страшного, якщо це торчить. Тепер ми беремо другу ниточку рожеву і надіваємо ось сюди. Оп. І також можна закріпити ось тут. Ну, я буду закріпляти. Тепер нам ось ці штучки треба приклеїти. Ой, треба приклеїти от сюди. Ось так ми склеїли, щоб у нас вийшло так. І тепер нам саме останнє треба склеїти ось тут. Ми, як завжди, беремо скотч, відрізаємо, клеїмо ось сюди. Нічого страшного, якщо скотчу не вистачило. Ой, вистачило. Бо можна приклеїти кусочок. Тільки тут треба приклеїти. Оп. Оп. І все, у нас вийшов ось такий кубик. Ну, а на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, що мені ще зробити. Про що відео <laughs> зробити. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчик і до зустрічі до нових відео. Всім пока-пока! Я вас дуже люблю.